Рекшенюк Сергій Васильович, завідувач відділом біології та сільського господарства Вінницької обласної станції юних натуралістів. Використання акваріуму в освітньому процесі з досвіду роботи. Глибоке розуміння біологічних термінів, понять, зв'язків неможливо досягти, лише читаючи підручник або слухаючи сухі пояснення. Робота з акваріумом дає змогу практично здобути отримані теоретичні знання, а отже зробити їх більш якісними. Перевага спостереження за акваріумним мешканцем полягає в тому, що вони не залежать від погодних умов та сезонних змін. Крім того, догляд за акваріумом – це відповідальність, яка привчає до самодисципліни та любові до природи. Рослини, які вирощуються в акваріумах, належать до різних груп. Для прикладу можна розглянути рязку. Цікава конвергенція різних органів рослин різних родин, які перебувають в схожих умовах. Стебла рязки утворюють пластинку, схожу на листочок, порівнюють з листям латаття білого, справжнім листям. З центру пластинки знизу відходить один напівпрозорий корінець, у багатокорінної їх декілька. Кінець корінця укладений в конусоподібну кишеньку, противагу корін... противагу. Корінці забезпечують стійкість рослини на поверхні водойми. Просте, але дуже показове спостереження за розмноженням рязки. Суть спостереження у виявленні швидкості вегетативного розмноження рязки. Всього одну пластинку поміщають в стакан з водою, виставляють на світле місце і щодня спостерігають, як на краю пластинки утворюються виступи, що розростаються в нові пластинки. В результаті цих спостережень діти переконуються в тому, що енергія вегетативного розмноження у рязки величезна. Вона при сприятливих умовах подвоює масу свого тіла не більше, ніж за п'ять діб. За допомогою акваріуму можна вивчати тварин, починаючи від найпростіших одноклітинних тварин, а саме інфузорії і туфельки, можна розглядати неозброєним оком. Для детального вивчення інфузорії туфельки досить легко приготувати препарат. На предметне скло накладають кілька волокон гігроскопічної вати з урахуванням того, щоб з них утворилися камери, що сковують рух інфузорії. На волокна наносять піпеткою краплю настою з верхнього шару, де найбільше скупчення інфузорії, і закривають покривним склом. При вивченні інфузорії туфельки можна провести цікаве спостереження за хемотаксисом у інфузорії. Для цього на предметне скло наносять краплю чистої з, краплі води з інфузоріями, поруч краплю чистої води і з'єднують водяним містком другу краплю з першою. У краю краплі з інфузоріями поміщають кристали кухонної солі. Можна спостерігати, як всі інфузорії перепливають в краплю з чистою водою. Це просте спостереження розвитку сприяє розвитку найважливішого біологічного поняття про дратівливість живих організмів. В експозиційному акваріумі кишково-порожнинні тварини представлені звичайною гідрою, це небажаний гість, а в навчальному один з найцікавіших об'єктів для спостереження і експериментів. З'являються вони в акваріумах випадково, з кормами, рослинами з місцевих водойм. Виловлені з природних водойм гідри добре живуть в будь-якій ємкості з чистою водою і рослинами. Вивчення плоских червів можна проводити за допомогою планарії білої, яка легко приживається в акваріумі. Разом з тим вона не є небажаним мешканцем в акваріумі, оскільки може наносити шкоду малькам риб. Видаляти планарій з акваріума досить складно. Молюски – це тип безхребетних тварин, який налічує близько ста тридцяти тисяч видів. Одна з характерних особливостей – наявність мінералізованої черепашки. Прісноводні черевоноги діляться на тих, що дихають легенями, і зябрами. Перші змушені підніматися до поверхні води, наприклад, ампулярія зліва від вас.
і е, за допомогою спеціальної трубки дихати атмосферним повітрям. Якщо не турбувати ампулярію, то можна спостерігати її пересування за допомогою ноги, а також рухи, пов'язані з диханням. Періодично ампулярія піднімається до поверхні води і втягує, витягує згорнутий в трубку край мантії. Демонстраційний матеріал може бути представлений іншими видами молюсків. Це котушка, меланія, хелена. Їх демонстрація сприяє розвитку поняття про різноманітність тварин і про пристосування до середовища проживання. Дафнія, яка представляє ракоподібних в акваріумі, відноситься до гіллястовустих раків. Це типово планктонний мешканець вод. Цікаво провести спостереження за рухом рачка. Дафнія робить різкий помах антенами і підскакує вперед вгору. Потім розправляє антени і повільно опускається, знову помахом забезпечує стрибок і так далі. Гуртківці можуть встановити, що дафнії ніколи не сідають на субстрат, немає потреби. Відпочинок відбувається під час повільного опускання. Досить легко можна розглянути будову дафнії. Рачка поміщають на предметне скло з поглибленим всередині, покривають прикривним склом. Під мікроскопом видно всі особливості будови дафнії. Для вивчення річкових раків найпростіше скористатися утриманням в акваріумі кубинського блакитного рака. Раки пересуваються по дну, як і всі тварини, головою вперед, а плавають навпаки хвостом вперед, різко підгинаючи під себе черевце, здійснюють поштовх назад. До такого способу пересування пристосована оптична форма тіла, ноги, підібгані, клешні і антени витягнуті і складені один за одним. Цікаві спостереження за зміною забарвлення раку. Під скляне дно акваріума викладають папір, наприклад, чорного кольору. Через деякий час рак збирається, забарвлюється в темний тон відносно його звичайного кольору. Якщо покласти лист білого кольору, відповідно змінюється забарвлення рака. Висновок, який можна зробити в ході спостереження, дуже важливий для розвитку поняття про захисне забарвлення. Декоративні риби найбільш масові в акваріумі любителів. Акваріумні риби можуть бути використані при вивченні зовнішньої будови загальної біології, наприклад, прояв умовних рефлексів. До адаптивних ознак риб можна віднести їх забарвлення. Головний принцип: спина забарвлена майже у всіх риб більш інтенсивно, ніж черевце. При цьому звертається увага на причину такого розподілу пігментації. Далі, на прикладі окремих видів акваріумних риб можна представити, акцентується увага на строкатість малюнків з боків їх тіла. Ці малюнки якби розчленовують в очах хижака форму риби, не дозволяючи побачити жертву в цілому і визначити, в якому напрямку розташована голова. Око риби часто замасковане вертикальною темною смугою. Такі приклади розширюють знання і розвивають уявлення про захисні пристосування організму. Вивчення ролі плавців риб доцільно поєднувати зі спостереженням за акваріумними рибками. Зокрема, спинний плавець сприяє стійкості риби при русі, але в акваріумі по положенню спинного плавця часто визначають стан деяких риб. Якщо від піднятий розправлений риба відчуває себе нормально, якщо весь час стиснутий і опущений стан риби незадовільний. Цікаво пояснити перетворення черевних плавців в довгі нитки у гурамі. У скалярі також є плавці нитки, вони забезпечують рівновагу сплющеного з боків тіла. Спеціалізацію парних грудних плавців добре розглянути у ряду риб в акваріумі. У донних риб. Грудні плавці сомів. Грудні плавці малорухливі, представлені в сторони. Рухлива їх м'яка задня частина – це рулі глибини. Цікавим є пристосування будови ротового апарату риб різних екологічних груп, які в основному поділяються за шаром води, в якому вони харчуються. Особливу увагу слід звернути на будову ротового апарату у анциструсів, більш відомих як сомів присосок. Своїм ротом, схожим на присоску, анциструс зіскрібає різні обростання зі стінок акваріуму, рослин, предметів декору. Крім того, обґрунтувати наявність ротового апарату у вигляді присоски можна тим, що в природі вони мешкають в річках з сильною течією, а отже використовують її для утримання на поверхні. Для вивчення особливостей внутрішньої будови риб також підходить анциструс, оскільки в нього відсутній повітряний міхур у зв'язку з попередньо озвученою причиною, саме пристосування до швидкої течії. Плавальний міхур – це орган, за допомогою якого риба переміщається на ту чи іншу глибину. Завдяки йому підводні мешканці зберігають рівновагу і утримують на плаву в буквальному сенсі слова, що є неможливим на швидкій течії, тому еволюційно вибір був зроблений на користь присоски, яка дозволяє утриматися при швидкій течії. Крім того, в акваріумі можна утримувати амфібій, таких як тритони, шпорцеві жаби, аксолотлі, які є досить цікавими об'єктами для спостереження та можуть використовуватися для розуміння еволюційних процесів, вихід тварин з води на сушу. Найцікавішим представником амфібії з тих, що відносно просто утримувати в акваріумі, звичайно, є аксолотль, личинка хвостатих земноводних амбістом, здатна до розмноження завдяки неотенії. Неотенія – це затримка онтогенезу у деяких видів організмів її із надбанням здатності до статевого розмноження на стадії, що передує дорослому стану. В природних умовах перетворюється у дорослу особину за умови зниження рівня води та не робить цього при достатньому рівні води. А ось і паралель з еволюцією тварин на суші. Має дивовижні здатності до регенерації та неотенії, що можуть бути корисними в наукових цілях. Хвіст облямований шкіряною складкою, як пристосування до водного середовища на противагу з амбістомами, де, він, де вона відсутня. Зовнішні зябра зберігаються все неотенічне життя. Використовуючи порівняно невелику групу рослин та тварин, можна істотно пожвавити заняття, сприяти розвитку інтересу до вивчення природи, розвинути здатність творчо осмислювати біологічні закономірності і поняття. Акваріум з його мешканцями є відмінним наочним посібником для того, щоб навчити знаходити подібність і відмінність між біологічними об'єктами і явищами, аналізувати, прогнозувати, систематизувати інформацію, спонукати до знаходження декількох варіантів розв'язування певної біологічної проблеми, розглядати відоме з нових позицій і шукати невідомі шляхи розв'язання завдань, які виходять за межі стандартних. Дякую за увагу.